Пальчикова гімнастика Долоньки. Давай спочатку зробимо ось так. Розітрем долоньки. Так, зробив ось так. Наступний рух. Давай плескати у долоні. Зробив? Молодець. Тепер повторюй рухи за мною. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. Добре, повторимо ще раз. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. Молодець!